Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Знаєте, людей багатьох з предка віка, кажуть, цікавило, звідки в нас назва Україна. Цим цікавились козаки особливо. І ось є документально засвідчені, правда, роздуми і навіть листи, зокрема лист Сагайдачного, Петра Сагайдачного про назву Україна.
Так.
Але про це краще знає Роман Володимирович Бачинський. Прошу, пане Романе.
Дякую, Мариса. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми раді вас вітати на сторінках нашої невеличкої передачки «Козацькі джерела», де ми піднімаємо тему козацтва, його життя і його роль в розбудові і будівництва сучасної України. Слово «Україна» до сих пір інтересна усім, хто цікавиться історією України.
Історію.
І я хочу вам сказати, що є багато таких людей, які не зовсім полюбляють нашу Україну. Зокрема, північний сусід, який сьогодні розв'язав військову агресію, який доводить, що України не було. Але давайте ми докажемо, що ми, українці, які живемо на нашій рідній українській землі, скажемо, що Україна є, була і буде. Ну, держави мали різні назви. Були князівства, були там воєводства, були імперії і так далі. А наш край, рідний край, і від слова край, де ми живемо, де ми проживаємо, пішло слово Україна. Тобто тут народ, який жив і називався вже українцями. І коли ми візьмемо історичні факти, то вже 15 лютого 1622 року гетьман України Петро Сагайдачний, який прославився тим, що під містом Хотином, яке сьогодні Чернівецької області, разом з польським військом розбили двохтисячне військо Османської імперії, яке тоді стояло у такій неприступній фортеці, як Хотин.
Подумайте.
Правда, він там був ранений, і ці рани, наприклад, повпливали на дальніше його життя, і він від ран помер. Але він писав листа до Польського короля Сігізмунда III Вази 15 лютого 1622 року, де він уже, Петро Сагайдачний, в офіційному листі дипломатичній пошті пише слово «Україна», «український народ», «українські города», ну город, місто, город, український народ, українське населення. І в цьому листі вже чітко зображено, що слово «Україна» це прив'язано до цієї місцевості, до нашого краю, де ми проживемо. І мова наша українська, в нас виговір свій, в нас традиції свої. І дякуючи якраз оцьому листу, ми можемо вже сказати, що з 1622 року, де писав Петро Сагайдачний, ми вже називаємося державою Україна, і народ, який проживає на цій території, український народ, і мова наша українська.
Цікава наша історія, велична наша історія, і прекрасна, і героїчна. І ми нею гордимося і будемо гордитись, і робити все для того, щоб Україна прославилась, вона й так славиться на весь світ. Ми закінчуємо з вами нашу розповідь.
Марія, хочу ще додати, що на наступну передачу ми звернемося ще до карти французького картографа Моїтея, який тоді склав карту Європи, в тому числі України, і де великими буквами на карті написав «Україна». Бажаю успіхів, хай щастить!